Є докази того, що російські спецслужби мають доступ до особистих переписок користувачів Телеграму. Наприклад, херсонський журналіст Ігор Бондаренко розповів, що коли його затримали на окупованій росіянами території, співробітники ФСБ показали йому його листування з Телеграму, яке він видалив за кілька місяців до того. У січні 2025 року американський ресурс про науку і технології Gizmodo повідомив, що Telegram посилив співпрацю з правоохоронними організаціями різних країн. Тобто після арешту засновника меседжера Дурова влітку 2024 року платформа почала надавати правоохоронцям більше даних про користувачів. У Франції кількість таких випадків зросла у 12 разів, у США у 20, а у Великій Британії за останні місяці компанія обробила 98% річних запитів. Тож, як бачите, мова тут не про те, що майор ФСБ вкраде ваш пін-код від картки або список покупок в супермаркеті.